Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої золоті! Ви на каналі ТАРО Україна. Сьогодні ми з вами дивимось Київ. Що за, що новенького, область, що по ЄС. Я бачу, що я дивилась, передивлялась свій розклад від, на листопад по Україні в цілому. Я там так радію, ну там чекаєте, ми там євроінтеграція, всі будемо в цьому процесі. І сьогодні у нас новина, да, що знову про євроінтеграцію. Але ж все це добре, шлях ще довгий, зараз будемо дивитись. Зараз будемо дивитись. Бо в мене є підстави думати, що не все так просто буде. Ну, є світло в кінці тунелю, це нас цілить від чогось, але нам треба ще багато чому навчитися. Тут може бути, що якісь нововведення в освіті навіть, законодавство, освіта. Прям буде хтось проти нас дуже сильно виступати. Прям будуть нас так топити при вступі в ЄС. Зараз подивимось. От формально ми підходимо майже. Офіційно буде прям якийсь такий важкий супротив. Ану. Ну, щоб заморозити, щоб затягнути нам час. Будуть таку думку розповсюджувати, що нам хочуть піти на зустріч тільки, ну, знаєте як, нас беруть з поблажками, це не, не євроспільнота, це деякі учасники з процесу інтеграції нашої в євроспільноту. Дивіться, це не якась там із країн, які наші друзі. Це позиція буде чітко озвучена, що ви е, поблажливо ставитесь до України, тому що вона в процесі військового стану. Ну, та яка нам різниця? Навіть якщо так, ну, скоріше вступимо. Хай думають, що хочуть. Тут кажуть, буде тиск від чоловіка при владі, не від нашого, від іноземного. Я думаю, що тут Америка втрутиться. Будуть ще якісь консультації, хоча Америка напряму не має впливу, як нам здається, на євроспільноту, але все одно. Тут буде питання про те, що буде посилення тоді, покращення саме військової ситуації. Обстріли великі будуть у нас, коли сніг випаде, зима. І це як підштовхне, підштовхне нас до пришвидшення цього процесу.
Так, давайте, бо багато інформації, просто подивимось от стандартно, фатально. Нас візьмуть до євроспільноти, ну, протягом року. Чи маємо ми можливість вступу в Є С? Хм. Дивіться, спочатку ми будемо думати, що ні. Все, все пропало. А потім гарні новини. Я вам хочу сказати, що може навіть десь доведеться з кимось, хто нам блокує цей вступ, офіційно там, може навіть судитись, якось відстоювати себе офіційно. Ми можемо дуже швидко вступити. Чи дійсно хоче Євросоюз нас бачити у складі? Ну, він, він, він би на нас одружився, все, він з нами в парі. Дійсно хоче. Що буде цьому заважати? Таємні змови, таємні домовленості. Чи вступимо ми, в принципі, в Євросоюз? Так, так, так. І ми будемо, а, ну, ми там щось очолимо, я вам більше скажу. І це просто, о, це нам дасть якусь наснагу і такий великий запал на фронтах. Я, ну, от те, що я бачу, кажу, просто не будемо поглиблюватись. Це просто нам забезпечить, от ми чомусь як наблизимось до вступу дуже близько, і як підемо на фронтах, от воно якось, якось буде пов'язано. Ох, ці кулуарні ігри, знаєте. І мир у нас буде. Чому ти кажеш, що буде мир? І мир буде. Хоч і важкий, мир буде. Я не, пере... не про перемовини, сонечки, я про мирне існування на наших землях. Зрозуміли? І гроші будуть. Воно якось, от зараз якісь ідуть процеси, що одне за іншим призводить до завершення війни. Є шанси на двадцять четвертий рік? Є, вони не зникли. Я дивлюсь регулярно, сама для себе, буду для вас дивитись. Є шанси, що це, це закінчиться двадцять четвертому. Да. Колесо фортуни є, що війна закінчиться.
По справедливості. Хоча з великими руйнуваннями і великими смертями, но ми це знаємо. Хоча нам і будуть намагатися нас залякувати, але є можливість в двадцять четвертому завершити. Так, Київ взагалі дивились. Правильно, мої хороші? А я тут вже не про то. Ну, Київ у нас карта мага, да? Шо, а що ти замислив? Наступ. Наступ. Все. Я не знаю, тут у нас євроспільнота настільки надихнула нас рухатись вперед. Щось пообіцяли. Ще не кажуть, щось, ну я так думаю, що пані Урсула щось дуже сильно пообіцяла. І знову бачу, жінка, яка м, військова. Може, в якійсь країні є головнокомандуюча жінка. Якась допомога звідти, підтримка військ. Так само саме місто Київ. Сваряться на пустому місці, небезпека є прильотів. Зайки, є небезпека прильотів? Є. І це може бути якісь установи. Ворог чомусь розлютиться дуже сильно. Тому що відступати має. Я таку просто енергетику зараз відчуваю. Мені хочеться посміхатись, я не знаю, мені хочеться радіти. І ем, коли хочеться радіти, це означає, що щось буде таке, що просто от найближчий період ми будемо просто щасливі. Я не про обстріли, ви ж зрозуміли, щось буде добре, все буде добре, але от щось прям нам принесе наснагу. Київ найближчі дні. Ну, фортуна, вдача. Захищайте цивільних, тобто летіти буде. І це знову ж таки пов'язано з рухом на фронтах. Дуже хочу знати е, наші плани. І дивіться, не тільки Київ буде страждати. Україна, небезпека для цивільних. Бровари найближчі дні. Вогонь іде до вас. Будьте обережні. Вогонь з неба. По військовим будуть цілитись. Десь він вважає, що десь у вас там є ваш район, є військові. Будуть можливі руйнування. А, Бориспіль найближчі дні. Захищати треба. От як, знаєте, з усіх країв стаєте на захисті. Да? Вогонь, небезпека є. Є, плани наші збити хоче ворог. Ой, щось запланували ми. М-м-м. Біла Церква найближчі дні. Біла Церква.
Передмістя, ваш район, там дрони чомусь показує. Може десь впасти ближче до Києва, як поле, якісь господарські маленькі будівлі, Біла Церква. Там от якось, ну, буде тривога, буде. Він там цілі не бачить, але от якось повз вас літає. Плани Києва на контрнаступ коротко, тому що нам показали. Вибити їх. Плани закриті. Ми готові до чогось. Обдурити ворога, і нам вийде. У нас вийде. І буде якась маленька перемога, потім ми станемо в захист. Все по плану. Слухайте, ну класно, класно, тому що роздмухали оцю біду з Залужним, зраду якусь, і поки вони там всі крутили це в мас-медіа, військові готувалися до правильних дій. Все, люблю наших військових, не можу передати як. І ви любіть, донатьте в ті джерела, де ви знаєте, що це офіційні, надсилайте хлопцям смаколики, хто може гроші, будь-яку вашу допомогу, тому що вона на часі. Це єдине, мабуть, що зараз на часі.